Один з найвисокооплачуваних акторів, улюбленець Гая Річчі, бойовиків та голлівудських фільмів, який отримує найбажаніші та круті ролі, зовсім не маючи акторської освіти. Колись він продавав біжутерію на вулиці, пробував себе як плавець і навіть був моделлю. Про його успіх, життя до кар'єри, стосунки з жінками і куди він витрачає свої гроші, ми зараз і поговоримо.
And for the job.
Unavailable.
You have 10 seconds to change your mind.
And I'll give you 5 seconds to remove your hand.
Джейсон народився другою дитиною 26 липня 1967 року в англійському місті Ширбрук. Його мати Ейлін була швея, але згодом перекваліфікувалася на танцівницю. А от його батько міняв багато професій. У 8 років Стетхем зацікавився футболом і вступив у шкільну команду. Живучи в провінційному місті, хлопець розважався тим, що влаштовував театральні заходи для звичайних прохожих. І він казав, що було дуже тяжко привернути увагу людей, які постійно кудись спішать. Сім'я Стетхема була творча, і вони разом грали в музичній групі. Батько був солістом, старший брат гітарістом, а Джейсон барабанщиком. Джейсон розповідав, що він усе життя мріяв стати каскадером, але у 12 років на відпочинку з батьками він побачив, як плавець стрибає з трампліну. І це покорило його серце. Він захотів стати плавцем, і одразу, як тільки він прийшов додому, він записався в спортивну секцію. У 18 років Стейтем переїхав до Лондону, де знаходився спортивний центр Крістал Пелас, у якому кожного дня тренувалася збірка по стрибкам у воду. Про Стейтема навіть ходили плітки, що він приймав участь у Олімпійських іграх 88-го року. Але коли журналісти спитали, чи справді він зайняв 12-те місце, він відповів, що його туди навіть не відібрали. Він хотів потрапити туди 3 рази, але це було марно. Найкращим спортивним результатом було 8-ме місце у Новій Зеландії у 90-му році. Стейтем любив у своєму спортивному житті поїздки та турніри. Він використовував ці поїздки для знайомства з іноземними дівчатами. Він був у багатьох країнах і навіть у Рашці. Незадовго до розпаду СССР на турнірі «Весняні ластівки». Із турніру у нього лишилася фотографія із членами російської збірної. Не дивлячись на важку роботу, до 24 років він зрозумів, що великих результатів у спорті не досягне. Зарплати спортсмена хватало лише, щоб заплатити за квартиру. І йому доводилося продавати біжутерію та розливні парфуми просто на вулиці. Але одного разу йому довелося кинути свій товар на вулиці, тому що його намагалися пограбувати. І він кинув свій товар посеред вулиці і просто побіг за крадієм, який поцупив у нього біжутерію. І, звичайно ж, у той вечір він вирішив, що йому потрібна робота поспокійніше. Якось, коли він зустрічався з друзями-плавцями у спортивному комплексі, він познайомився з представниками модельної агенції. Джейсон зацікавив їх. Так він став моделлю, фотографуючись в Tommy Hilfiger, Levi's, джинс і Adidas. Згодом він почав зніматись і в рекламних агенціях, а потім і в музичних кліпах. Він казав, що його гонорар був доволі таки маленьким за рекламу, близько 250 фунтів. І це дуже дивно, тому що я дуже часто сижу в цих групах, де викидають кастинги, і я бачу гонорар за рекламу, і гонорар за серіали та фільми. І в рекламах гонорар набагато більший зараз, ніж у фільмах або в серіалах, якщо ти не головний герой, звичайно ж. У нас в Україні це близько 18 тисяч гривень за якусь позицію. А коли є якийсь гонорар знятись в серіалі, то це може бути тисяча або дві. Тобто в рекламі платять набагато більше, навіть якщо ти не в головній ролі. А Стейтем, я так розумію, був в головних ролях у рекламі, тобто це дуже дивно, що йому якось так мало платили. Що ви думаєте щодо цього? Отож, саме моделінг допоміг йому стати зіркою кіно. Глава дому Томі Хілфігер став продюсером першого фільму Гая Річчі і порекомендував Стейтема у якості актора на одну із головних ролей. На кастингі Джейсона попросили продати підробні дорогоцінності. І зовсім не дивно, що він з цим впорався. Саме це і було потрібно режисеру. І його було затверджено на роль у фільмі «Карти, гроші, два стволи». Як ви знаєте, картина мала величезний успіх. За свою роль Стейтем отримав 5 тисяч фунтів. Як на мене, це дуже солідно для першого фільму і для актора ноунейма на той час. Але Стейтем був незадоволений ціною. Стейтем казав, що він був зацікавлений у акторстві, бо хотів підзаробити гроші. Акторство – це лише робота для нього, а найголовніше – це дохід. Після свого першого дебюту актором зацікавилися дівчата, що не дивно. І в 97-му році він почав зустрічатися з акторкою Келлі Брук. Вони не приховували свої почуття на публіці. Їм було весело разом. Зустрічались вони 7 років, а потім вона його кинула і пішла до іншого. А саме до Біллі Зейна. У 2000 році Гай Річчі запросив Стейтема знову у свій проект «Великий куш».
Я ніфіга не знаюся на діамантах, мій бізнес-бокс.
Скоро бої без правил, я хочу виставити вікінга.
Спочатку він пробувався на другорядну роль організатора підпільних боїв. Але в процесі роботи він став головним закадровим оповідачем. В цей раз він отримав вже 15 тисяч фунтів. Джейсон Стейтем та Гай Річчі здружились. Вони разом почали збиратися у старому гаражі та лупцювати один одного. Таке у них було хобі. Як кажуть, у багатих свої причуди. Після цього проекту його кар'єра пішла вгору. Він знявся в «Зроби гучніше», «Привиди Марсу», «Протистояння», «Костолом».
Але найбільше глядачів вразила картина «Перевозчик», де Стейтем виконував трюки сам, без каскадера, у тому рахунку і сцени автомобільних погонь та підводного плавання. У цьому фільмі його гонорар був 750 тисяч доларів. 750 тисяч доларів! На той час ви просто уявіть, скільки це багато було грошей. Потім він знявся у «Пограбуванні по-італійськи», де отримав гонорар у розмірі 450 тисяч доларів. У 2005 році у Стейтема був сильний прогрес. Він знявся у 4 фільмах: «Револьвер», фільм Гая Річчі, «Хаус», «Лондон» та «Перевозчик 2». На зйомках останнього він дуже сильно ризикував, і йому пощастило, що він зостався живим. Він відмовився від каскадерів, тому що хотів зробити все сам, і в принципі впорався з цим, але ризик дуже сильний був. Стейтем заявив, що каскадери – це дуже круті люди, і призвав зробити їм номінацію на премію «Оскар», так як ці люди буквально ризикують життям заради фільму. На зйомках фільму «Лондон» Джейсон познайомився зі співачкою Софі Монк і згодом почав з нею зустрічатися. Їх стосунки продлилися менше року. Але Джейсон не сумував і одразу ж знайшов собі іншу. Але на неї накинулося багато прихильниць Стейтема з хейтом. Тому вона протрималася 4 роки, і вони розійшлися на цій почві. В один час Стейтем був настільки популярним, що йому доводилося наймати двійника, щоб той відволікав на себе увагу. Наступними роботами були «Ім'я короля», «Історія підземелля», «Бойовики війна» та «Адреналін». Також були смертельні перегони, заради яких він відвідував тюрму, коли готувався до ролі. Трохи пізніше на екрани вийшла третя частина «Перевозчика»,
When you pass 75 feet from the car, complete the mission, save your life.
You didn't mention you bring company.
It's complicated.
With you, it's always complicated.
On November 26th,
Fasten your seatbelt.
They're going to kill us!
do not
You really should think more positive.
step away from the vehicle.
You've disappointed me. I've been thinking any idiot with a driver's license will do.
яка, до речі, знімалася в нашій Одесі. Але, на жаль, сам Стейтем в Одесі не побував, замість нього знімався двійник. Але все-таки Україну Джейсон відвідав. Трохи пізніше він побував у Києві в рамках промокомпанії іншого фільму. Також Сильвестр Сталлоне настільки вразився грою Стейтема, що запросив його у проект «Нестримні». Не дивлячись на те, що актор ніколи не навчався на актора. До речі, він грає завжди лише типажні ролі. І він сам казав, що якщо дати йому якусь депресивну роль, він просто-напросто не зможе її зіграти. Ми постійно бачимо його майже однаковим. Брутальним, злим, крутим, таким якимось багатим чувачком.
А чи можете ви уявити Стейтема в якійсь такій депресивній ролі або в якійсь іншій ролі, яка зовсім йому не типова? Я б хотіла його побачити якимось іншим, мені було б дуже цікаво, як би він зіграв. Хоч він сам і каже, що він не може, але в акторстві він доволі таки вже давно, він уже звик, тому я думаю, що він би зміг. У 2013 році він відвідав музичний фестиваль Коачелла, на якому його заарештували за угон гольфмобілю. Але найцікавіше, що сталося, це його знайомство з моделлю Роузі Хантінгтон Уайтлі. Вони реально сподобалися один одному з першого погляду, але вони цього не показували. Це стало відомо завдяки старанням прес, і через півроку вони з'їхались. Вони кажуть, що в їх відносинах все чудово та гармонічно. Модель зацепила в Стейтемі його почуття гумору та те, що він вміє підтримати, коли це треба. Наприклад, коли вона знімалася в «Трансформерах 3», він прислав їй спеціальний захисний костюм, який сам часто використовував для трюків. В 2011-му Стейтем озвучив мультфільм «Гномео і Джульєта». Знявся в фільмах «Механік», «Без компромісів», «Професіонал». І в наступних роках вийшли «Захисник», «Нестримні 2», «Паркер», «Ефект Колібрі» і «Останній рубеж». Така продуктивна праця йому допомогла збільшити свій гаманець. І в 2013 році його прибуток оцінювався в 30 мільйонів доларів. Також із цікавого в його житті і поганого було те, що в 2014 році на зйомках він ледь не загинув. Коли у грузовика під його управлінням відмовили гальма, автомобіль злетів з причалу у море, і актора врятували його навички в плаванні. Він зміг вибратися з кабіни та випливти наверх. Стейтем, розповідавши про цю історію, згадав, що вся команда злякалася і прибігла його витягувати. Лише Сильвестр Сталлоне стояв з кам'яним обличчям та знімав все на свій телефон. І в цьому році він отримав нагороду та був введений у Міжнародний зал спортивної слави. У 2015 році вийшов бойовик «Шальна карта». Для цієї ролі актор сидів деякий час на дуже жорсткій дієті. Дієта складалася зі шпинату та бурого рису. Він дуже часто сидів на дієтах та тренувався. Він боявся набрати зайву вагу. На перший погляд навіть і не скажеш, що ця людина якось переймається за свою зовнішність. Він же наче виглядає гарно, він такий брутальний, сильний, мужній, і невже він буде звертати на якусь маячню свою увагу типу зовнішності, фігури, дієт і всього такого? Але ні, як бачите, він був дуже сильно на цьому зациклений. Але я вважаю, що дієта – це пропасть, тому що в схудненні головне – це правильне харчування та БЖУ. Звичайно, що можна виїжджати лише на дефіциті калорій.
Але якщо харчуватися з недостатком корисних елементів, то це вплине на якість вашого тіла. І, скоріш за все, згорять ваші м'язи, а не жир. Повернемось до теми. Далі з участю Стейтема вийшов комедійний бойовик «Шпіон». В цей же час він знявся у серії «Форсаж 7». В січні у 2016-му Стейтем зробив своїй дівчині пропозицію. Це стало відомо на червоній доріжці на Золотому глобусі. Роузі показала свою каблучку з діамантом в 5 карат за $350. Але з весіллям пара не поспішає. Літом 2017-го у них народився син Джек Оскар. Оце, я так розумію, дивне ім'я. Але звучить круто. Роузі казала в інтерв'ю, що хоче зіграти весілля, коли підросте син. У 2018-му ЗМІ трубили, що весілля буде зовсім скоро. Але пара не збиралася цього робити. Поки сім'я Стейтема зароджувалася, з його участю вийшов фільм «Механік Воскресіння». Також була прем'єра восьмої частини «Форсажу». А потім актор з'явився у фільмі «Мег. Монстр глибини». Літом у 2019-му він зіграв в новому фільмі про вуличних гонщиків «Форсаж, Хоббс і Шоу». На цей раз він грав одну з ключових ролей, за яку отримав гонорар 13 мільйонів доларів. У мене прямо так прокрутилися долари в очах. Цей же фільм був його дебютом в якості сопродюсера. У 2021-му Стейтем знову заколабився з Гаєм Річі і з'явився бойовик «Людський гнів».
Це твоя тимчасова зброя.
Нафіга мені пістолет, якщо в нападників автомати?
У тебе проблеми?
Не знаю, ти скажи.
Вантаж 10 штуканів, чого він вошкається?
Вони не жартують!
Це я беру на себе.
У машину кидай, довбодятел!
Сорян, чувак.
Також вони разом працювали над фільмом «Операція Фортуна». Згодом він знявся у фільмі «Мег 2. Западина», який я, до речі, вже бачила. Але я подивилася лише початок, тому що у нашому кінотеатрі він був 3D, я не знаю, як у інших. А як ви бачите, я в окулярах, тому що в мене дуже поганий зір. Просто в 3D-окулярах я нічого не бачила, і я надягала 3D-окуляри поверх своїх, і в мене дуже сильно пекли і боліли очі, тому я на половині фільму просто вийшла. Але я б хотіла подивитися, що там було далі, тому що, в принципі, фільм був доволі таки цікавий. Хто знає кінцівку, напишіть мені в коментарях, чим це все закінчилося. Хоча, в принципі, я приблизно розумію, він, напевно, там всіх виграв і показав себе як крутий чувак, як завжди, тому Але можете написати. У 2022-му у Стейтема з'явилася друга дитина, донька Ізабелла. У сім'ї Стейтема наразі є декілька прихистків. У 2015 році вони купили дім з 4 спальнями на Голлівудських холмах за 2 мільйони 700 доларів. Мінімалістичний скандинавський стиль. Виглядає дуже інстаграмно. Також у них є маєток, який коштує 13 мільйонів доларів, і знаходиться він у Беверлі-Хіллз. У нього 2 поверхи, 5 спалень та 8 ванних кімнат. Я не знаю, для кого вони. Це якось дивно, але це дуже круто. Я б хотіла собі 8 ванних кімнат. У кімнаті панорамні вікна та переважає білий колір. У дворі є басейн та зона відпочинку. Ще один будинок знаходиться в Лондоні. Пара придбала його у 2020 році за 10 мільйонів доларів. Також білий колір, такий ніжний, мені здається, це обирала Роузі, тому що такий більш інстаграмний, класний такий стиль, дівчачий, але я не знаю, можливо, і Стейтем теж до цього якось причетний. Джейсон – один з найвисокооплачуваних акторів. З 2002 по 2017 рік його фільми заробили понад 1,5 мільярди доларів, а його особистий стан наразі оцінюється в 90 мільйонів доларів. Побажаємо і нам кожному такого статку. Ставте лайк і завтра знайдете у себе під подушкою 90 мільйонів доларів.